Будь-яка майбутня угода має поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Про це США та Україна домовилися на переговорах, які напередодні відбулися в Швейцарії. Основна зустріч між американською та українською делегаціями в Женеві тривала менше години. Після неї сторони вийшли із обнадійливими коментарями, а в підсумку виступили зі спільною заявою. У ній йдеться про те, що оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру готовий. Переговори мають продовжитися. За перебігом першого дня спостерігала кореспондентка ТСН Наталія Фібріх. Отже, маємо можливість поспілкуватися наживо. Тож, Наталю, розкажи, будь ласка, все, що тобі відомо, все, що відбувалося за лаштунками, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, за підсумками цього дня перемовин і зустрічей і українська, і американська сторона назвали ці переговори найбільш продуктивними за весь час роботи над мирним планом і погодилися працювати далі. І за підсумками зустрічей погодили дійсно такий рамковий базовий документ, який хочуть ще допрацьовувати, його вміст, власне, зараз не розголошують. Але це базовий документ, над яким ще мають працювати, і це буде робота з європейськими партнерами, зокрема, і от американсько-український трек. Однак у спільній заяві, яку погодили після вчорашніх зустрічей, йдеться про те, що новий оновлений мирний план має точно поважати суверенітет України і також забезпечувати стійкий та справедливий мир. Після цих переговорів до преси вийшла тільки американська сторона, держсекретар США Марко Рубіо, і українська делегація, вочевидь, дала своїм американським візаві можливість показати, як сильно вони саме прагнуть завершення війни в Україні.
Early stage of this process with our understanding of the Russian position as had been communicated to us in numerous ways. By the State Department, we received numerous written non-papers and things of this nature, also verbally things they discussed over time and so forth.
Тому от з українського боку обмежилися тільки повідомленнями у соціальних мережах. Ну а Марко Рубіо дійсно дуже-дуже позитивно відгукувався про те, як ці перемовини пройшли.
So it was. All right, we had a very good day today. I think we made a tremendous amount of progress, even from the last time I spoke to you, and I apologize for keeping you waiting, but there was more work to be done.
У нас був дуже хороший день. Я думаю, ми досягли величезного прогресу, навіть порівняно з тим, коли я говорив із вами востаннє. І вибачаюся, що змусив чекати, але потрібно було виконати ще більше роботи.
You know, we began almost 3 weeks ago with a foundational document that we socialized and ran by both sides, and with input from both sides.
Знаєте, майже 3 тижні тому ми почали з базового документа, який обговорили та передали обом сторонам, отримавши їхні зауваження.
And one of the things that happens when you've been involved in this now for 10 months is you get a pretty good sense.
І коли ти займаєшся цим уже 10 місяців, у тебе з'являється доволі чітке розуміння того, які пріоритети, червоні лінії та важливі питання існують для кожної зі сторін.
We arrived here today with one goal, and the goal was to take, what those 28 points or 26 points, depending on which version as it continued to evolve, and try to narrow the ones that were open items.
Це й дозволило створити фундаментальний документ.
And we have achieved that today in a very substantial way. Now, obviously, like any
Власне, де і в якому форматі ці перемовини відбувалися, це все проходило у представництві Сполучених Штатів при ООН у Женеві за закритими дверима. Журналісти там не особливо мали доступ, і з початку перемовин поширили тільки фотографії, де з одного боку, власне, видно, як Там сидить держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф, з протилежного боку керівник української делегації Андрій Єрмак та перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Ну, власне, такий формат ми добре пам'ятаємо. Саме в такому форматі ще адміністрація Байдена зустрічалася із росіянами якраз от перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Ну і от після такого першого раунду перемовин учора до преси вийшли Рубіо та Єрмак.
We have very good progress and we are moving forward to the just and lasting peace.
Ми маємо дуже хороший прогрес і рухаємось до справедливого та тривалого миру. Український народ заслуговує на цей мир і хоче його більше, ніж будь-хто на цій планеті.
Ukrainian people deserve and want this peace more than anyone in this planet.
Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам та особисто президенту Трампу та його команді за їхню відданість справі встановлення цього миру.
We thank our big friends, United States and personal President Trump and his team to their commitment to bring.
Ну і стосовно дат, то наразі у Вашингтоні дійсно уникають якихось вже конкретних дат і конкретних, власне, днів. Хоча наприкінці минулого тижня Financial Times повідомляли, що Україні ставлять дедлайн на День подяки американський 27 листопада, інакше погрожували припинити надавати розвіддані і навіть припинити продавати і через НАТО також Україні зброю. Про це вже повідомляє агенція Reuters із посилання на джерела в американській адміністрації. Зараз отаких от часових вимог не лунає, хоча Рубіо дуже наголошує на тому, що американська адміністрація хоче укласти мирний план якомога швидше. Ну і після зустрічі в Женеві делегації США та України домовилися продовжити інтенсивну роботу найближчими днями. Йдеться і про двосторонні консультації, також консультації з європейськими партнерами. Президент України Володимир Зеленський у відповідь подякував за підтримку і наголосив, що спільні кроки мають бути ретельно продумані і здійснені, щоби забезпечити тривалий мир і гарантовану безпеку.
Of course,
Звичайно, ми всі продовжуємо працювати з партнерами, особливо зі Сполученими Штатами, і шукати компроміси, які зміцнюють, а не послаблюють нас.
United States compromise that strengthen but not weaken.
І ми й надалі пояснюватимемо, наскільки небезпечно робити вигляд, що агресію можна просто проігнорувати і рухатися далі.
And we will continue explaining how dangerous it is to pretend aggression is something one can
Ну і щоб агресію не можна було просто так проігнорувати, от над цим, щоб внести ці зміни в цей план, зараз також працюють і дуже інтенсивно спілкуються європейські партнери.
Доброго дня, шановні журналісти. Спочатку трішки цифр, де ми знаходимося, трошки такого брифінгу для вас після ставки над
От Володимир Зеленський вже поговорив після цих перемовин із декількома європейськими союзниками, серед них президент Фінляндії Стубб, також голова Євроради Антоніо Кошту,
Складно, знаєте, коментувати речі, які писав хтось. Тим більше, що це речі, які дуже далекі від реальної ситуації. Це не
Року мав бути розроблений зокрема план консолідації.
президент Литви Гітанас Наусєда і буквально от недавно прем'єр Норвегії.
Це стосується загалом реформи армії, переведення армії на контрактну форму.
Ну і сьогодні заява від глави української держави була така, що Україна, власне, працює максимально конструктивно, і зараз особливо важливо, щоб кожен крок, який ми робимо разом із партнерами, був ретельно виваженим, а всі рішення були працездатними і такими, що забезпечать тривалий мир і гарантовану безпеку. Саме так заявив президент України сьогодні. Соломія.
Дякую, Наталю, за усі такі докладні подробиці. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо, і вона якраз стежила за перемовинами у Женеві і розповіла все, що відомо на цю мить. План із 28 пунктів повністю російський. Сполучені Штати лише передали його до Києва. Американські сенатори після спілкування із державним секретарем Марко Рубіо розповіли, як унаслідок інтриг американського спецпредставника Стівена Віткоффа та російського Кирила Дмитрієва Києву спробували нав'язати план капітуляції і запевнили, його не підтримують у жодній партії. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Американські сенатори, занепокоєні так званим планом із 28 пунктів, зателефонували своєму колишньому колезі, а нині державному секретареві Марко Рубіо, за поясненнями. І той розповів, що цей документ написаний росіянами і був переданий спецпредставнику президента Трампа Стівену Віткоффу. США його не схвалювали і не вносили до нього жодних правок.
Secretary Rubio did make a phone call to us this afternoon.
Секретар Рубіо був з нами на телефонному дзвінку сьогодні і дуже чітко сказав, що ми були одержувачами пропозицій, які були передані одному з наших представників.
I think he made it very clear to us that we are the recipients of a proposal that was delivered to one of our representatives.
Це не наші рекомендації, це не наш мирний план, це пропозиція, яку ми отримали і як посередники передали.
It is not our recommendation.
Ми не оприлюднювали його, документ був злитий.
It is not our peace plan.
Злитий у пресу план із 28 пунктів був російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим. Росіяни, за логікою речей, сподівалися, що у час політичної кризи у Києві, спричиненої корупційним скандалом, цей документ стане додатковим фактором дестабілізації і налякає керівництво України. Сенатори, втім, не захотіли висловлювати свої припущення, як і чому перелік російських забаганок представник Пентагону Ден Дріскол привіз у Київ. Після розмови із ним президент Володимир Зеленський заявив, що перед Україною стоїть важкий вибір – гідність або ризик втрати ключового партнера. Але сенатори кажуть, їх запевнили, жодних жорстких дедлайнів і покарань, якщо Зеленський не погодиться на ці пропозиції, не буде.
I don't think that was meant as a hard and fast deadline, and no discussion that I've seen of if you don't get back to us by Thanksgiving, we're going to share
Не думаю, що це малося на увазі як жорсткий дедлайн, і, наскільки я бачу, питання не стоїть так: якщо ви не відповісте нам до Дня подяки, ми відріжемо вас від даних розвідки або припинимо постачання обладнання Україні.
So I think right now we are in the midst of an honest negotiation.
Ми зараз у процесі переговорів, і це цілком може завершитися нічим.
Те, що делікатно оминають у своїх відповідях сенатори, пояснює видання Bloomberg. За їхніми даними, Віткофф із російськими пропозиціями прийшов до Трампа. І той схвалив їх, глибоко не вникаючи у зміст, просто тому, що йому пообіцяли результат. Ден Дріскол, кур'єр, який привіз документ у Київ, близький товариш віцепрезидента Джей Ді Венса. Прикметно, що державний секретар Рубіо про інтриги Віткоффа дізнався вже на останньому етапі, як і усі члени Конгресу, які збиралися розглядати нові антиросійські санкції, а натомість із преси дізналися, що до Києва передали план капітуляції.
Я думаю, що президент бачить, як цей односторонній план обернувся проти нього самого через опір з боку українців, європейців, членів Конгресу, його власної партії. І я сподіваюся, що він зробить крок назад і буде трохи розсудливішим.
Сам Трамп ще минулої п'ятниці заявляв, що ставить перед Києвом дедлайн визначитися до 27 листопада і переконував, що Зеленському доведеться погодитися на їхній план. У суботу вже визнавав, що дана пропозиція не остаточна і може зазнати змін. У неділю ж опублікував допис у Truth Social, в якому дорікнув, що українське керівництво, слово «керівництво» взяв у лапки, не виявило жодної вдячності за його зусилля. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Євросоюз пропонує свою версію плану завершення війни в Україні. Точніше, переписує американський план із 28 пунктів. Контрпропозицію Європи опублікувало агентство Reuters. Які моменти є принциповими для європейських партнерів Києва і чи беруть їх до уваги в Вашингтоні? Дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Зоряни Степаненко, котра зараз з нами наживо якраз. Тож, Зоряно, чи чують Європу? Розповідай все, що знаєш.
Вітаю, Соломії. Початкова версія американо-російського, як його називали, плану, стривожила Європу, яка нічого не знала про його розробку. Чимало його пунктів для Києва та його партнерів, як ви знаєте, були неприйнятними, але план змінюється фактично в режимі реального часу. І після переговорів у Женеві, де за столом знайшлося місце для представників Євросоюзу, тут певною мірою зітхнули з полегшенням. Складається враження, що Європу чують, висловили оптимізм співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС і у Єврокомісії, чий представник також був у Женеві, підтвердили прогрес.
A strong and coordinated European engagement has yielded constructive progress in the negotiations for a plan over the past hours yesterday.
Активна та скоординована участь Європи призвела до конструктивного прогресу в переговорах щодо мирного плану для України за останні години. Центральна роль ЄС у забезпеченні міцного і справедливого миру для України має бути повністю відображена в будь-якому плані, що заслуговує на довіру.
It included a strong European presence during the discussions with Ukraine and with US in Geneva.
Ще багато потрібно зробити. Ми готові долучитися зі своїм внеском.
Подальший внесок сьогодні обговорили лідери ЄС у гібридному форматі. На полях іншого заходу в Африці президент Євроради терміново зібрав усіх на розмову. Більш як третина учасників присутні особисто, будучи на іншому заході, як я вже сказала, решта, відповідно, онлайн. Не чекаючи на цю координацію, деякі лідери вже почали висловлюватися про мирний процес. Зокрема, своєрідні червоні лінії окреслила Урсула фон дер Ляєн. Кордони України, зазначила, не повинні змінюватися силою. Чисельність ЗСУ скорочуватися таким чином, щоб зробити Україну вразливою до подальших можливих атак. Канцлер Мерц також заявив, що Європа не підтримає план, який підриває суверенітет України, і засумнівався у дедлайні, встановленому президентом Сполучених Штатів для досягнення угоди з Києвом.
Зараз завдання полягає в тому, щоб використати план з 28 пунктів, представлений урядом США, як основу для розробки документа, прийнятого для всіх сторін. Президент Трамп планує досягти рішення у четвер. Ми поки дуже далекі від цього. Це не означає, що це неможливо, але я скептично ставлюся до можливості такого результату з огляду на нинішні розбіжності.
Після сьогоднішніх дискусій 27 лідерів держав ЄС, тобто Віктор Орбан був також присутній, президент Євроради, що всіх зібрав, заявив про новий імпульс у переговорах і погодився з твердженнями про суттєвий прогрес у Женеві, де Сполучені Штати і Україна оновили проєкт документа щодо миру. Топ-посадовець ЄС також вказав на питання, які без участі блоку, тобто Євросоюзу, не вирішити.
Ми вітаємо цей крок вперед, і деякі питання ще потребують вирішення, але напрямок позитивний. Також очевидно, що питання, які безпосередньо стосуються ЄС, такі як санкції, розширення чи заблоковані активи, вимагають повної участі та рішення Євросоюзу.
Канцлер Мерц повідомив про відкритість президента Трампа до оновленого мирного плану. І саме це вважає одним із головних досягнень останніх днів. ЗМІ повідомили про можливу зустріч президента Сполучених Штатів з Володимиром Зеленським цього тижня. Соломія.
Дякую, Зоряно, за усі подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і розповіла про реакцію європейських партнерів Києва на план із 28 пунктів, і, зокрема, які зауваження європейці мають.